Дякую.
Підходьте, да. Пишіть, підходьте, що хочете, то робіть.
Оксаночка, так, Боже.
У нас робота творча, робота як хочу, так і працюю.
Класно, як багато всіх приєдналося, чудово.
І ця робота, вона просто нам додає радісті в життя.
Привіт, привіт. Всім махаємо, всім махаємо.
Ну, зараз відійде наша Шмигельська і мене буде видно.
О,
Так,
Ти
нарешті.
супер.
бачиш?
Хоча в ту камеру тебе дуже добре видно. Я бачу, там є дівчата, які дивляться, це добре.
Саме головне, дівчата, отримувати знання, навіть якщо ви нас не бачите. І взагалі можете робити собі манікюр, але уважно слухати, що ми говоримо. І ще я хочу вам сказати, що краще всього інформація сприймається, коли ти її послухав, а потім ще комусь переказав.
Тебе написано.
Нічого, там повідомлення пишуть.
А, повідомлення.
Дивіться, зараз в мене така тема, яка є базовою на всіх майстер-класах. Ми проводимо майстер-класи постійно, це наша, в принципі, наша робота. І, до речі, я хочу привітатися. До цього виступала Ольга Шмигельська, молодий лідер бізнес-групи зі Львова. Вона у нас зовсім молода така боєць. І в неї була дуже відповідальна тема, тому що коли ми працюємо з вами з клієнтами, коли ми працюємо з вами з консультантами, коли ми взагалі приймаємося тему доглядом, то наша професія давати радость і задовольняти потреби тих людей, які кажуть, що вони хочуть. І оце про хочуть, оце якраз Олечка і розповіла. Значить, я старий лідер бізнес-групи,
Досвідчений, я б
Досвідчений, не з
<laughs>
сказала, не старий,
безкористтям.
досвідчений.
а досвідчений.
І в Mary Kay я вже більше ніж 20 років. І 20 років я проводжу класи з краси. І, до речі, якщо у нас в ефірі є клієнти, то я дуже вам раджу не спригувати зі свого консультанта, і нехай вона проводить класи з краси. По-перше, вам це буде корисно, по-друге, нам це завжди приємно. Нас, як той вчительки, хліба не давай, дай когось повчить.
Так.
От цим ми сьогодні займаємося. Моя тема сьогодні – це базові етапи базового догляду за собою. Тому що ми доглядаємо за собою в певній послідовності. Це як одягнутися. Ми не можемо білизну одягнути поверх жакета. У нас все ж таки вона десь там, а жакет десь тут. І догляд за обличчям, він також
Передбачає.
Передбачає.
передбачає певні етапи, які ми послідовно один за одним робимо зі своїм обличчям. Я вам хочу навіть так сказати, що ці етапи можна пролонгувати ще й на тіло, бо за тілом ми також доглядаємо згідно цих етапів. І як приклад, у нас є тонізуючий лосьйон, який йде після очищення, зволожувальні крема і скраби для тіла. Тобто ці етапи, вони повторюються скрізь на нашому тілі. На губах, навколо очей. В принципі, майже всі ці етапи, вони повторюються.
Кількість етапів залежить від віку. І якщо, наприклад, я беру дівчинку, ну, допустим, там 12 років, то дуже часто хоч би два етапи у цієї дівчинки присутні, бо мама дивиться, що дівчинка почала розвиватися, шкіра почала дорослішати, то хоча б грамотне очищення і грамотне зволоження вже є, і оці два тюбіка у дітей, яким 10, 12, 14 років, вже стоїть на полочці, вже стоїть там на раковині, і з цього починається базовий догляд, тобто з двох етапів. Давайте далі будемо казати. Далі ми ростемо, що чоловіки, що жінки, і приблизно в 20 років ми маємо 5 базових етапів, які складаються з чого? Перший етап очищення. Ну, наприклад, я буду зараз брати тюбики, ви не зважайте, що я беру, щоб ви просто розуміли, мені проще так руками махати. Очищення. Далі, вже в 20 років людина робить якісь маски. Ну, не може вона не робити маски. Я навіть сюди поставила вугільну маску, тому що, наприклад, літом це королева всіх масок, це чорна королева.
Я про неї трошки потім розкажу. Не забігай наперед.
Да, я не буду її вихваляти, бо про неї буде інформація. Я просто про те, що в 20 років може не бути маски іншої, але маска вугільна у чоловіка чи у дівчини вже має бути.
Чекають. Так.
І це другий етап. Якщо вмиваємось ми кожного дня вранці і ввечері, то маски ми робимо з вами там 2 рази на тиждень, може 3 рази на тиждень. Це вже залежить від наших потреб і від того, що вам скаже консультант. Ваш консультант вашій дитині 20 років, вона порадить, вона розповість, як це використовувати. Третій етап догляду – це тонізування. І я завжди кажу, що очищення і тонізування – це наших дві ноги. Хто хоче пригати на одній нозі? Ніхто не бажає такого щастя. Саме так, умились тонік, умились тонік. Це як шагати, це як руками махати, це як двома очами дивитися. Це має бути завжди. Я вам хочу сказати, мої улюблені клієнти, якщо ви тут є, я навіть вам не продам одне очищення без тоніка, розумієте? Тому що я розумію, що вони вдвох будуть працювати як гарний шлюб, коли сім'я повноцінна.
Повноцінно.
Да. Боже, в мене, знаєш, так люблю відрядження у Львів, в мене одразу покращується українська мова.
А ми як любимо.
Що коли ти приїжджаєш?
<laughs>
Є кого повчити.
Є кого повчити, да.
Ми ж вчительки.
О, дівчата, да, між двома вчительками то вже до національної програми.
Педагогами.
До національної програми.
Так.
Так що це у нас третій етап. Да? Запам'ятовуємо. Перший етап – очищення, другий – масочка. Третій – це обов'язково тонік. Щодня після очищення навіть 30 секунд не може наша шкіра бути без тоніка. Це дуже-дуже важливо, тому що коли ви вмилися, ваша шкіра вона продовжує втрачати вологу. Це, знаєте, я завжди привожу такий приклад. Тут ми плаваємо десь в пресній воді, ну там озеро чи річка.
Так.
Казалось би, ми ж там плаваємо, це Гарне оточення, вода, вона наповнює наше тіло, але ми вийшли, і ми сохнемо, відчуваємо вже цю стягнутость на тілі, вже хочеться нас змастити собі.
Так. Сухість, та, точно.
Я там про море не кажу, я кажу прямо, ну, от про прісна вода.
Угу. Прісна вода, та. Та навіть після душу вдома.
Так я... Ну, там хлорка, можна ще сказати, що там хлорка, а у річці вода більш-менш.
Ну,
Ну, я до того, що коли у вас іде випаровування влаги з поверхні тіла, з поверхні обличчя, вона випаровує ту влагу, яка нам потрібна. А тонік каже стопу. Тому без тоніка не живемо обов'язково. Третій етап – це тонізування. Четвертий етап – це крем. Я хочу нагадати, зараз я демонструю приблизно такі етапи в 20 років. Тобто, якщо ми тоніком вже протерлись, то вже хочеться, щоб у нас обличчя не стягнуло там на макушки, а щось нанести, щоб якось задишалося нам, задихалося, щоб вже вздохнули, випили і пораділи. Ну і останній етап, я вважаю, що з 20 років він теж є обов'язковим. Якщо вам 15, 16, 17 і шкіра ідеальна, можна замінити тональний засіб, в принципі, розсипною пудрою. Але я фанатка тональних засобів, тому що до Mary Kay не користувалась взагалі, а в Mary Kay мене змусили, зґвалтували, мазали мене, мазали, отак от брали, отак от мазали на зборах.
заставили.
Казали, що ти намазала? Я говорю, так я ж нанесла. Що ти нанесла? І ви знаєте, я отримала, да, вони мене так вообще просто, ці скажені консультанти, вони мене
Та ти намазала.
Пальці в двері запхали і сказали мазати.
змусили. Да. Вони, знаєш, що вони робили? Це ж не збори homo старшого літера. Отак от пальцем, отак вони мені всі пори замазували, все замазували, отак потрібно. Ну і що, я потім отримала чисту шкіру, нарешті ушли ці чорні цятки. Розумієте? Тому що нам здається, що тональне закупорює пори. Тут ну, аудиторія, яка дивиться, вона освічена. Ви самі розумієте, що такого немає. У нас, в принципі, наші тональні засоби пори не закупорюють, вони не комедогенічні. Але потрібно гарно наносити, бо це наш одяг. Давайте далі будемо з вами рухатися. Коли вам 25 і далі, то у нас автоматично додається шостий етап по догляду. От я люблю, знаєте, у нас завжди було прийнято 5 етапів, а я зараз скажу, 5 – це 20, для 20-річних, ті, які ще учаться в університеті. Все, закінчила університет, пішла вже в життя, 6 етапів. От 6 етапів, тому що ну як можна прожити без сироватки? Тому ми зараз з вами ще раз проговоримо, які базові етапи по догляду 25+ і поїхали. Це очищення, вмиваємось ранок, вечір. Після цього ми вже з вами робимо не тільки масочку, наприклад, ми вже робимо пілінг. І це важливо, тому що до 25 років все ж таки шкіра, вона ще може сісти на шпагат. І ще в 20 років, може, ми по заборах лазили.
Самооновлюється.
Так, ну зараз точно не поліз.
Може, ще такі спортивні дівчата, може, і там і дальніше будуть лазити, хоча ти вже хрен полізеш, так?
Та чого, хай лізе?
Пробачте.
Полізе, полізе.
Смотря яка мотивація.
Мотивація. Розумієте, ми втрачаємо природню пружність. І нам потрібно вже допомагати. І пілінг після 25 років – це допомога шкірі оновити шкіру, зняти зайве, зняти оце те, що нам не потрібно. Тобто другий етап – це масочки і пілінги. Третій етап – тонік кожен день після очищення. І от після тоніка четвертим етапом це вже обов'язково сироватки або бустери, що в принципі одне і те ж. Просто бустер – це більш концентрована сироватка, і вона працює більш локально, більш цілеспрямовано.
Цілеспрямовано.
Це, знаєте, це не просто лікар, який оперує, наприклад, там желудочно-шлунковий тракт, так?
Попадає в десятку. Так, кишково-шлунковий тракт.
Кишково-шлунковий тракт, а конкретно робить певні операції на певне захворювання.
Відрізає на 12-палій кишці.
Конкретно, да, бо він там спеціаліст, він це знає. Розумієте, тому бустер – це також сироватка, але вона дуже потужна. І сироватки, і цей етап з 25 років, він обов'язково. Іноді я навіть і раніше його можу дати, це залежить від того, про що розповідала Оля. Тому що дійсно буває і генетика, і нерви, і зараз така сучасність, що люди багато чого пережили. Буває таке, що ти дивишся, дівчинки 22 роки, і ти розумієш, що їй потрібно чуть ли вже не ліфтинг сироватку давати, тому що таке життя склалося.
Так.
Ми дивимося, ми завжди розуміємо, що у нас іде прописаний догляд не по віку в паспорті, а по віку, який ми бачимо на обличчі.
По потребах.
По потребах і по тому, що ми бачимо в дзеркалі.
По стану, так.
Так, ну потреба.
А то, що написано в паспорті, то не зазвичай то є правильно і то є рецепт для того, щоб щось використовувати. І так, у нас після тонізування четвертий етап – сироватка і бустери. Знов після того, як ми дали поїсти шкірі, бо це є їжа, корисна їжа, нам потрібно шкіру зволожити. У нас іде знов-таки зволожувальний крем, і тут же окремо крем для очей, який ми, як консультанти, радимо вже використовувати з 22 років. І ви знаєте, коли я прийшла працювати в Mary Kay, в мене не було досвіду. Я не мала особистих прикладів, як воно працює. Я дивилася на людей, які давно в Mary Kay, і мені подобалось, як вони виглядають. Але досвіду свого не було. Зараз, коли ти 20 років в Mary Kay, і в тебе з тобою є консультанти, які 20 років, то я згадую, що мої дівчатка, то що я тобі сьогодні казала, коли вони 18 років приходять, і ти 18 років прописуєш їм програму, і давайте додамо 20 років, які я в Mary Kay, то їм вже більше 30 далеко. І коли я бачу їх без макіяжа, наприклад, я приїхала додому, а там студентка, яка була, така і є.
Тобто ці 20 років вони непомітні на обличчі. І я про крем про очі. Якщо ви починаєте використовувати його з 22 років, коли ще зморшок немає, то вони в 30 не повилазять, і в 35 їх може не бути. Тому що зморшка сидить в нашій шкірі 7 років, і її ніхто не бачить, вона вже там потріскалась всередині, а зовнішнє не видно.
Заломчик. Так.
А коли вже розійшлася та кора землі, то вже її потім шити, зашити дуже-дуже
Ніякими скобами не зчіпиш.
Тяжкенько.
тяжко. Причому, знаєте, я вам хочу сказати, ладна ще шкіра навколо очей. Я на власному досвіді там, ну, впевнила, що ще можна поремонтувати. А губи то таке, що як полізло, то вже так важко поремонтувати. Тому крем для очей також раджу використовувати як крем для губ. Це у нас п'ятий етап. І шостий, звісно, ми це маємо все зраночку прикрити, одягнути і зробити так, щоб наша шкіра була в одязі, який ми ввечері змили, шкіра нормально себе почуває, вона чиста, вона була захищена. І крім того, ви ж знаєте, що в наших основах, в наших тональних засобах є доглядові інгредієнти. Тобто ми з вами отримуємо ще на протязі дня догляд, і ми маємо певний стан шкіри. От я, наприклад, машу руками, і це основа під макіяж для комбінованої шкіри, матуюча. Тобто це щастя для жирнокожиків. Ти любиш це дуже слово.
Слово.
Да, жирношкіриків, ну жирнокожиків я просто так звикла. Тому що люди, які мають зайвий цей блиск, воно їх дратує. І коли ви берете правильну тональну основу, ви маєте захищену шкіру, ще й доглянуту. І хочу підвести такі... Це ти собі, так? Це ти все собі.
Ні, ну це ти ще ж 45 хочеш розказати.
Ні, не буду я далі розказувати, не буду.
А, далі консультанти дівчата працюють
Не буду.
Вирішила
самі.
Далі не буду, тому що далі я хочу, знаєш, це все висновком таким
вимитися.
Угу, добре.
скруглити і зробити. Оці етапи по догляду, ще раз, очищення, далі обов'язково пілінг або масочка, далі обов'язково тонік щодня після того, як вмилися. Потім дали ми поїсти той шкірі бустером чи сироваткою. Потім ми крем нанесли, потім тоналочку поклали, якщо то раночок. Це все змінюється. Воно має бути і в 25, і в 35, і в 45, і в 55. Але воно змінюється згідно того, що ми маємо в цьому житті. Тобто з віком змінюються тюбики, з сезоном змінюються тюбики. Зі станом здоров'я, наприклад, після простудних захворювань, то що Оля казала, після антибіотиків, після вагітності, коли йде у жінок уже там далі певні гормони, після цього всього шкіра змінюється.
Після антибіотиків яких-небудь. Вагітність.
І ми маємо бути гибкими. Ми не можемо ходити, наприклад, в сукні взимку. Ну, тільки в сукні.
Тільки в сукні.
Ми щось одягаємо. А влітом ми ж не будемо ту шубу за собою таскати, ми щось
Ні.
Хіба що ми
знімаємо.
Ми її зняли.
хочемо когось дуже сильно вразити.
Да. <laughs> Тому я хочу про те сказати, що, наприклад, якщо в 20, там, 18 років, частіше за все, я бачу, що людям потрібна масочка вугільна, то, извините, в 45 років, пробачте, в 45 років там же нам і вугільна потрібна, і гелєва потрібна, ми з неї спимо, і біоцелюлозна, щоб всі погиблі від заздрощів, коли ти прийшла на вечір випускників. Взагалі мені подобається така фраза, що ти маєш виходити з дому така, начебто ти зустрінеш нинішню дружину свого бившого чоловіка. От ти така маєш виходити, от така, щоб все.
Щоб всі падали штабелями, штабелями, штабелями.
Да, як то лежачий поліцейський.
Як Альонка казала, лежачий поліцейський.
Розумієте, да, тому коли там в тобі більше
Оля.
Альонка.
40 років, Оля, неважно, неважливо, про коментар точно.
Ні, Альонка. Я про коментар.
Коли 40 років, там уже всі масочки йдуть. Причому ми ж розуміємо, що літом більш одна, а взимку більш інша. Далі ми дивимось тонізування. Тонік є завжди, але він може бути для молодої шкіри, але може бути вже з таймвайзом для того, щоб робити як певну профілактику.
Для дорослої.
Знов таки бустери сироватки. У нас є бустер вітаміни, який в 20 років дуже гарно запрацює, особливо якщо дівчина в 20 років трошки перехворіла і шкіра така тускла, то можна і в 20 років С плюс Е ту сироватку дати, нехай вона підживиться.
Так.
А може вже пора дати ліфтинг репея.
То я правильно розумію? Ти маєш на увазі, що робота консультанта дуже важлива?
Я не розумію людей, які...
Сарказм.
Ні, це не сарказм.
Ні, це не Я не розумію, чому ти спрашуєш.
Це я просто...
Я просто про те, що самолікування, наші лікарі кажуть, що самолікування може привести не туди, куди ти хочеш прийти.
Так, так. Не. Ну, на це.
І коли нам дуже погано, або хтось захворів, особливо діти наші захворіли, то ми бігаємо, шукаємо гарних лікарів, які порадять комплекс заходів, не просто одну таблеточку.
Так. Так.
З'їж одну пігулку, і ти будеш щаслива.
Ні, тебе болить голова, а тебе живіт. Я розломую один
Да, одну пігулку, да, тобі це від голови.
кальціоглюконат, а тут ви від голови, а тут ви від живота.
Да. Ні, і, до речі, нормальні люди, які мають серйозні проблеми і прийшли до лікаря, коли лікар їм виписує рецепт там з того, з того, з того, то дуже смішно уявити, коли людина скаже, а можна я тільки оце собі куплю?
І не перепутайте. Так. Угу.
Лікар скаже, можна, але результат я не гарантую.
Але другий раз можете не дійти до мене.
Тому і консультант з краси, вона допомагає ці певні етапи скласти як пазл, щоб ми отримали гарний результат.
Запишу вас олівчиком.
Це стосується, от я на сироватках закінчила, стосується і кремів. Крема бувають так, що і два потрібно нанести, і крема під очі вони бувають різні. І тональні засоби згідно сезону і почуттів ми також можемо змінювати. Тому дослухайтесь до свого консультанта, до його порад. Якщо немає власного досвіду, не стісняйтесь, тому що якщо у вас є задача виглядати класно, то ми І зі стилістом попрацюємо, і поради своєї подружки гарної спросимо, що одягнути, як одягнути. І у перукаря ми завжди порадимось, а що нам іде, а який колір іде. Розумієте, порада у професіонала це, ну, дорогого вартує. Тому ці етапи тримайте собі в голові, це як база, це просто як скелет,
Угу.
Так.
Шаблон такий, так.
шаблон, який потім він всім цим закладається, складається, щоб мати гарний результат.
Угу. Угу.
А далі у нас буде ще цікавіше. І
Тобто робота консультанта дуже потрібна.
нас дуже потрібна, і, до речі, для новачків і для клієнтів. Вона ще непогано оплачується, тому якщо ви ще не працюєте по-серйозному, да, то ми зробимо таку конференцію по можливостям компанії Mary Kay, тому що дивіться, які у нас щасливі обличчя.
Ми про це ще іншим разом поговоримо. Обов'язково. А ну, пускайте сердечка, кому це важливо і цікаво вже було, і кому ще буде щось цікаво, а ми продовжуємо далі.
Так.
Ми продовжуємо далі, і зараз така
Ловлю сердечко.
тема, яку я дуже люблю.
Яка? А ну скажи.
Я дуже люблю, тому що, да, от, у нас буде зараз Мартуся про це розповідати, тому що це дуже важливо розуміти, що догляд в 20, в 30, в 40 років, він трошки різний.
Може, я щось знаю з тої теми?
І що складові цього догляду, от я почала просто той пазл розповідати, а зараз Марта, вона конкретно розповість на прикладі, як цей пазл скласти.
Ну, давай, я буду пробувати це все складати докупи.
Да. Гори! Гори!
Все, але я собі сяду тут по центру, щоб всі мене бачили.
Да, сідай, щоб тебе було видно.
Так, і буду розказувати.